Приходячи на роботу, готуючись до роботи, готуючись до пошуку роботи, нам часто доводиться писати той самий неулюблений список, а які ж мої сильні сторони. Це ті самі м'які навички, якщо говорити про саме спосіб роботи, взаємодії в колективі і так далі. Тобто ми повинні себе спрезентувати з позитивної особистісної сторони, розказати про щось таке, чого не знають інші про нас, і щоб це ще й сподобалось. Боже, для мене це була каторга, чесно вам скажу. Я не знала, як оці всі навички взагалі перечислити. І перше, що в мене на думку спадало, це просто написати «Я відповідальна». Взагалі, навичка відповідальний мені не дуже подобається, тому що є ряд набагато цікавіших навичок, такі як допитливість, розуміння пріоритетів. Це в тому числі вміти структурувати інформацію, аналізувати інформацію. Ці навички куди важливіші і вагоміші, ніж просто бути відповідальним. Що занадто сильно брати на себе цю відповідальність, вам доведеться весь час відповідати за все і вся, навіть якщо ви до цього не причетні. Тому тут знову ж таки треба шукати золоту середину. І одною з таких хороших навичок я б якраз сказала вміння архітектора балансувати. Раніше я дуже любила доводити все до кінця. Мені було важливо зробити все на сто відсотків ідеально, щоб прям було від А до Я. І я помітила, як я багато витрачаю часу. А от саме навик вміти правильно надавати пріоритети для своїх рішень сильно спростив мені цю роботу. Чи стало я гірше її виконувати? Та в жодному разі. Але коли я почала концентруватись на тому, що справді потрібно виконати, не беручи надто багато зайвої роботи, яка просто не закриває питання, я відчула набагато більше полегшення і якість роботи моєї зросла. Можна сказати, це той самий принцип Парето. Мені сказали перерахувати кількість необхідних дверей для певного проекту, бо там ще й додатково помінялися типи їх відкривання з правосторонніх на лівосторонні, і задача полягала тільки в цьому. Я ж могла сісти і така: о, я зараз вивчу всю їх конструкцію, розкладу від А до Я, які там пройоми і так далі, і так далі. Натомість мене не просили розбиратися в способі монтажі цих дверей, мене не просили розбиратись навіть в кольорі цих дверей. Мені попросили: порахуй кількість дверей, була, стала до, після цих змін, бо в нас там якісь зміни, які треба зрозуміти, що у нас по факту є. І нас цікавить суто кількість і суто відкривання. І цей навик, він дуже важливий. Так само, як і навик концентруватись на тому, що потрібно зробити в даний момент. Розставляти правильно пріоритети мені допоміг вирішити багато завдань в плані прийняття рішень у використанні тих чи інших норм. Раніше, коли я читала державні будівельні норми по всім спорудам, які тільки можна було знайти, я просто була шокована. Ну як так можна запам'ятати? Тому що їх всіх багато. Ну ви просто не можете вибрати щось е, з того одне. Тому що навіть пожежні норми і, наприклад, норми в житловому будівництві, вони в чомусь схожі.
Кому і чому надати перевагу. І знову ж таки, навик розставляння пріоритетів. Якщо ви працюєте з житловим будівництвом, ви вибираєте житловий Д Б Н. Я розумію, що не завжди і не всюди буває так, що ви можете цим скористатись. Але це більше мова про те, чому ви надаєте перевагу і який у вас пріоритет. Серед хороших навичок успішного архітектора я відмітила ще й такі: ефективно вирішити поставлені задачі. Якщо, наприклад, у вас є графік, в який вам потрібно вписатись, вам потрібно зорганізувати свою роботу так, щоб вона була зроблена вчасно, і ви показали максимальний результат з можливого. Тобто ви ніколи не зробите ідеально. Дивіться, забудьте про ідеальність, його ніколи не буде. Тобто треба було зробити посадку буквально там з двох будинків на невеличкій території. Я дуже захоплююся відомими архітекторами, які роблять нереально круті об'єкти, які виглядають ефектно, естетично. І мені хотілося там покрутити, погратись і створити такий прям вау-ефект. Але я цього не зробила, тому що я зробила максимально практичне і зрозуміле рішення з того, що в мене було. Воно буде виглядати просто, але воно буде задовільняти потреби і те завдання, яке було поставлено переді мною. Визначити можливість цієї ділянки, що на ній можна побудувати та скільки будинків звести, якої поверховості. Мене не попросили зробити просто шикарну якусь архітектуру, мене не попросили зробити щось незвичне, мене просто попросили зрозуміти, що можна тут побудувати. Ось. І про це мова. Інколи не потрібно видавати супергеніальні речі, і цього вчать також в університетах. Я пам'ятаю, у нас був такий спір, де потрібно було сторони зробити дуже красиво. Я та людина, яка була за красоту. Мені прям хотілося робити все ідеально, стильно, там, незвично і так далі. І знаєте що? Я постійно запізнювалась. Я постійно не встигала з проектами, я приносила в останній момент дипломну роботу роздруковану. Виглядало це ефектно, безперечно. У мене був класний друк на такому глянцевому папері молочного кольору, все виглядало дуже стильно. А те, що я там пробігла в останній момент і мені друкували в той же день диплом, це таке. Зате я знаю людей, які наперед все готували, наперед все продумовували, і в них виходило шикарно. Шикарно в якому плані? Це була якась суперідея? Ні, це була проста ідея. Але справа в тому, що вони продумали кожний свій крок. Тому ще одна хороша навичка для архітектора – це продуманість. Вчіться планувати, вчіться продумувати свій крок. Це набагато краще, ніж пробувати робити щось дуже геніальне, дуже класне і в той же час непрактичне, яке, в принципі, не має відношення до реальних потреб людей. Просто не всі завдання, вони потребують того, щоб було щось геніальне. Як я люблю говорити і говорю зараз в цьому відео, всі хочуть, щоб було просто. Просто почекайте, просто зробіть. Зробіть зрозуміло.
Ще один навик успішного архітектора – це подавати інформацію зрозуміло і таким чином, щоб ця інформація була зрозуміла навіть п'ятирічній дитині. Я не жартую. Я з цим стикнулася, коли готувала набір правил, як потрібно оформлювати певні креслення. І коли мене перевіряли мої ж колеги, вони мені казали: Аня, ну ти тут пояснила доволі складно. А я така собі думаю, ну, тобто складно. Ти ж, е, тобі приклад тут поданий, а ти ж візьми, тут тобі коротко описано, ти складеш уже докупи один плюс один, і ти зможеш зробити так, як треба. Ну, що тут складного? Ні-ні, Аня, ти не зрозуміла. Якщо ти їм показуєш ось цей приклад, а тут описуєш словами, вони слова не прочитають, вони подивляться на цей приклад і візьмуть з нього. А в тебе на цьому прикладі не зовсім так пише, як пише там словами, або дещо відрізняється. Вони просто перемалюють звідси. Я кажу, так чекай, я ж словами описала. Мені кажуть, ні-ні-ні, Аня, так не працює. Якщо ти людям не поясниш наглядно, правильно, звідки що брати, вони просто примітивно змалюють те, що в них є, вони думати не будуть. І вони аналізувати не будуть. І коли я почула це у відповідь, я така здивувалась, тому що, чекайте, але ж я це роблю, я думаю, я аналізую, я співставляю. Але якщо замислитись, більшість людей, це приблизно дев'яносто відсотків, не думають і не співставляють, вони роблять. Для того, щоб щось зробити механічно, потрібно значно менше потратити зусиль, ніж коли щось продумати, проаналізувати і зробити висновок, а потім накреслити. І тому, коли ми навіть даємо інструкції, як виконувати креслення, вони повинні бути настільки чіткими, щоб третя сторона, яка це робить, могла без оглядки їх виконати і виконати в максимально зрозумілий і простий спосіб. В архітектурі, в принципі, якщо людина так працює, це вважається трошки поганим тоном, це означає, що людина не вміє, власне, аналізувати і збирати інформацію або обробляти інформацію, яка перед нею. Але, з іншої то сторони, питання навіть не в тому. Питання більше в людях, які видають ці інструкції. Якщо, наприклад, ми хочемо покращити собі життя і третім сторонам пояснюємо, як що-небудь треба зробити, нам треба самим бути максимально простим, чітким, зрозумілим і точним для того, щоб передати інформацію про те, що повинно бути виконано. Тому що, на жаль, освіта архітектурна дуже сильно занепадає. І ось ці навики, де люди сиділи, довго обмірковували і пробували щось зробити якісно, він, на жаль, відходить в минуле. Зараз все опирається на те, щоб бути простим та зрозумілим.
Ще один дуже класний навик для архітектора, а власне успішного архітектора, це бути постійно допитливим, завжди цікавитись чимось новим і не зупинятись на досягнутому. Можна сказати, я б ці навики поставила на вершину всього, адже саме вони дозволять вам рухатись вперед. І дивіться, про що мова. Коли ви просто сидите і, наприклад, у вас добре розвинутий навик, тої ж комунікації, аналізу, ви вмієте систематизувати дані, робити висновки і просто пояснювати людям, добре, нехай. Але ви зупинитесь, як тільки ви собі скажете, да мені і так добре, і більше не буде виникати жодних запитань. Таким чином, допитливість саме і бажання весь час вдосконалюватись буде нас піднімати весь час вгору і вгору. В якому сенсі? Коли ми навіть подаємо спрощену інформацію, це все одно якийсь певний навик, так, який ми робимо. І ми його, як правило, повторюємо. От що вмію, те і говорю, що вмію, те і говорю. І ми це ж говоримо однаково. Тобто ми не підвищуємо якісь свої там додаткові кваліфікації, щоб доносити інформацію ще простіше. Або, наприклад, коли я роблю посадку на території, я кожного разу пробую оцінити рівень зробленої роботи і кожного разу трошки вирости над собою. Наприклад, були проекти, де я раніше не подавала інсоляцію або подавала схематично. Потім мені підказали, що можна подавати навіть вказуючи висоти інших споруд до об'єкту, там години, так? І виходить, це ще трошки мене підніме в моїх навичках для того, щоб подавати свою роботу якісно і цікавіше. І так дуже-дуже багато є елементів, де ми можемо навіть той самий навик, з яким працюємо, трошки його вдосконалити. Саме за рахунок того, що мені цікаво це робити краще, за рахунок того, що мені цікаво розвиватись і побачити, як ще можна краще зробити, мені буде спонукати рухатись вперед і вперед. До речі, ось ці навики, що я навела, це не просто ті навички, які притаманні мені. Не всі з них притаманні саме мені, а це навички збірні, в тому числі і моїх колег, від яких я багато чого навчилась і навчаюсь по цей день. Тому що люди різні, способи роботи дуже різні. І від того, як вони працюють, як себе проявляють, вирішується так чи інакше завдання. І якщо описати це зовсім коротко, то можна уявити собі таку карту по типу, якщо б я комусь роздавала завдання або мене б спитали комусь, що б я довірила, я б приблизно робила так. Ось ця людина номер один дуже гарно вміє оформлювати інформацію. Я їй довірю це зробити, тому що в мене є інформація, яку я вже розписала, але мені особисто дуже складно з оформленням, от з презентацією, щоб там було зрозуміло, про що мова і структуризацією. Да?
А от людина номер два, вона ну так вміє класно поскладати в Excel таблиці дані і все так гарно розписати, що я їй точно б довірила це завдання, бо мені треба саме порахувати площі, і вона ідеально з цим справиться, тому що в неї є якийсь сильний навик, який це зробить. А от людина номер три, вона взагалі дуже класно обирає, як вирішувати, в якій послідовності якісь певне завдання і що від нас хочуть. От, а я гублюся в цьому, і я можу підійти до цієї людини і сказати: рятуй, я не можу визначити, що тут з цього потрібно, або що від мене взагалі хочуть. І таким чином кожна е, учасник команди, кожна людина, з якою ви працюєте, це ваш потенційний вчитель, який завжди може щось підказати, вас розвинути. Я та людина, до якої приходять з вирішенням по якусь задачу. Тобто, як тільки є проблемка, до неї треба знайти рішення, я та людина, як правило, знаходить такі рішення. Це моя сильна сторона, яку я також пропрацьовувала. І я навіть пам'ятаю, скільки разів я опинялась в таких кумедних ситуаціях, це насправді було навіть дуже по-смішному. Але як би це зі сторони не виглядало, я завжди вирішувала поставлені переді мною задачі. І цьому сприяла також моя цікавість, тому що мені було цікаво, ну як же ж воно працює, ну як же там воно все прописано в тих законах, ну може воно так повинно бути, чи так, а що на що впливає? Мені завжди було цікаво дізнатись, бо тому що суть архітектури це не тільки в тому, що ти побудував будинок, а ще й в тому, як воно взаємодіє, бо тому що ви проєктуєте, це один процес. Ви цю споруду не просто проєктуєте, ви її маєте погодити. Ви маєте отримати на неї паспорти, ви маєте отримати на неї адреси. Воно вже по-інакшому працює. А потім, коли ви її погодили, ця архітектура продовжує жити своїм життям. І це важливо розуміти. І коли такі ці процеси, щось там збивається, воно неймовірно цікаво вирішити в тому плані, щоб зрозуміти, а чого воно не працює, а що треба, щоб воно спрацювало. Плюс міняються закони. І ось ці закони, вони теж часто як допомагають, так і навпаки шкодять. І, до прикладу, навіть те саме ж правило інклюзії, інклюзивного середовища, правила доступності. Вони наче написані і кожного разу вдосконалюються, але їхнє вдосконалення, воно настільки е, часом заважає, що хочеться пояснити інспекторам, які це все перевіряють, і сказати: ну дивіться, ми ж дотримались правила тактильності, тобто в нас є чітка тактильна смуга, в нас є, наприклад, гладенька плиточка, між ними є тактильна різниця, тактильний цей контраст, воно все працює, біла тростина відчує цю різницю, людина зрозуміє, куди йти. Плюс у нас маркування яскраве, десь видно, де воно потрібно справді, десь його немає, тому що воно просто тут не потрібне. Але Всі готові заклеїти просто жовтими стрічками, все жовтим кольором, кожне маркування зробити тільки цим кольором, тому що він максимально контрастний. І тут уже більше питання доцільності. Але, з іншої сторони, це ще й питання певного страху, тому що люди, які знають, що так має бути, це ж воно так має бути не просто так, а воно на основі чогось виведено. І, власне, ці люди, вони більше довіряють, наприклад, якимось нормам і правилам. І коли згідно норм треба щось погодити, вони будуть більше опиратись на них, ніж на здоровий глузд і на якісь інші більш емпіричного роду дослідження. Таким чином, виходить, навик хорошого архітектора знайти також баланс між правильними рішеннями, які прописані в законах, і рішеннями, які потрібно прийняти з огляду здорового глузду, просто тому, що не може бути надто великого, наприклад, візуального перенавантаження, як у випадку з доступністю. І таких моментів ще буде дуже і дуже багато. Ось. Тому наше оточення часто є нашими вчителями, а наш досвід – це наша підказка до того, як нам робити далі. І, власне, коли ви хочете зрозуміти, які ваші сильні чи слабкі сторони, а саме підкреслити сильні сторони, оці саме софт-скіли, навички, які вам потрібні для щоденної роботи, дивіться на завдання, яке ви виконували. Якщо ви з ним справились, запишіть його. Я справився з завданням, наприклад, по визначенню поверховості будівлі. Виписали собі. І потім подивіться, що саме допомогло вам знайти правильну відповідь на ці питання. Ви або правильно розставили пріоритети, або ви зрозуміли, наприклад, в чому полягає ключова ідея у визначенні поверховості, або ви задіяли правильний закон. І це буде ваша оця сильна сторона, яка допомагає вам розв'язувати певні задачі. Подумайте над цим. І так кожного разу, коли ви справляєтесь з завданням, справляєтесь з ним позитивно, ви собі описуєте його, буквально і пишете: я правильно зробив нумерацію паркінгу, я правильно визначив висотність, я правильно е, поставив будівлі на території. Записали, а потім дивитесь, як саме ви це робили, що саме допомогло вам зробити це в такому порядку. Так ви знайдете свої сильні сторони. Про хороші софт-скіли успішного архітектора я ще додатково напишу в описі, тому що саме важливе, на мій погляд, я вже в принципі озвучила, я навела приклади. Я сподіваюся, вам цей випуск був корисний. Якщо у вас є запитання, як знайти свої сильні сторони, пишіть. Про слабкі сторони ж нам повсякчас нагадує суспільство, тому про них навіть і говорити не варто. Бажаю вам розвивати все найкраще в собі. Па-па!